Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Місто Вінниця стало одним з переможців конкурсу проєкту фонду ООН у галузі народонаселення «Міста вільні від домашнього насильства». В рамках цього проєкту вінничанки та мешканці міста, які постраждали від домашнього насильства, можуть скористатися допомогою фахівців кризових кімнат, що діють на базі Вінницького міського центру соціальних служб. Про реабілітацію постраждалих від домашнього насильства, мобільні бригади фахівців та особливості надання соціально-психологічної допомоги під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – виконувачка обов'язків заступника директора, начальниця відділу Вінницького міського центру соціальних служб Оксана Бровчук. Вітаю.
Вітаю.
Що ми можемо називати домашнім насильством?
Відповідно до закону України про запобігання та протидію домашнього насильства, домашнє насильство – це діяння, також дії та бездіяльність фізичного, сексуального, економічного та психологічного характеру, які вчиняються в сім'ї чи за її межами, вчиняються між колишнім подружжям чи особами, які перебувають в шлюбі, чи родичами, чи особами, які не мають родинних зв'язків, незалежно від того, чи проживають вони на спільній території, чи проживали раніше на спільній території. І незалежно від того, чи особа, яка вчиняє домашнє насильство, проживає спільно з особою, яка зазнала домашнього насильства. І також сюди відноситься відсутність даних бездіянь і загроза вчинення даних, даних дій.
Тобто це не лише побої, це може бути психологічне, так як ви казали, так, насильство.
Так.
І скільки постраждалих від насильства може розміститися у кризових кімнатах Вінницького міського центру соціальних служб?
На сьогодні в нас у Вінницькій міській територіальній громаді діє три кризові квартири, в яких є п'ять кризових кімнат, які розраховані на сімнадцять ліжкомісць.
Угу. І хто може скористатись такою допомогою?
Цією скористатися допомогою можуть повнолітні особи за своєю письмовою заявою. Також це можуть бути повнолітні особи, які направляються до кризових кімнат за відповідним направленням органів місцевого самоврядування, Департаменту соціальної політики, органів поліції, Центру соціальних служб або мобільної бригади, яка здійснює виїзди на, на насилля, на сім'ї, до сімей, яких є насилля.
Це можуть бути чоловіки і жінки?
Наші кризові кімнати розраховані на жінок. Також хочу зазначити, що це можуть бути також неповнолітні особи, які вже перебували в шлюбі або перебувають в шлюбі.
Угу.
І якщо це є дитина, тому вона може туди бути поселена лише із матір'ю або з іншим законним представником.
Угу. Угу. Тобто жінки самотні або жінки в шлюбі чи не в шлюбі, жінки з дітьми.
Так.
Які фахівці працюють з постраждалими? Розкажіть про ці мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Робота з постраждалими розпочинається ще на етапі виїзду в сім'ю або на етапі, коли постраждала особа звертається безпосередньо до Центру соціальних служб. Якщо це брати виїзд в сім'ю, то здійснює виїзд фахівець із соціальної роботи та практичний психолог мобільної бригади.
Угу.
Якщо постраждалою є дитина, то, звичайно, залучаються суб'єкти взаємодії, які працюють у сфері захисту, запобігання та протидії домашньому насильству. Це орган опіки піклування, служба у справах дітей. Якщо є потреба, залучається орган охорони здоров'я, також може бути департамент освіти залучений.
Угу.
Якщо є потреба, особа поміщається до кризової кімнати або до закладу охорони здоров'я.
Угу. А як давно діють такі кризові квартири, кризові кімнати і яка статистика тих, кому вдалося допомогти?
В грудні минулого року в рамках проєкту «Міста вільні від домашнього насилля» фондом ООН у галузі народонаселення було здійснено значну допомогу у створенні денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, та кризових кімнат. Так як кризові кімнати цілодобово функціонують, фондом було створено таку допомогу, профінансовано чотири фахівці соціальної роботи, які цілочергово, цілодобово чергують в даних кризових кімнатах.
Угу.
Якщо брати по статистиці, то за поточний дві тисячі двадцять третій рік надано послуги п'ятсот п'ятдесят одній особі, яка постраждала від домашнього насильства, в тому числі охоплено сорок п'ять дітей. І до кризових кімнат поміщено в нас протягом поточного року десять жінок і вісім дітей.
Угу. А що змінилося в роботі після повномасштабного вторгнення Р Ф і чи побільшало, можливо, випадків домашнього насильства?
В першу чергу змінилося те, що люди почали говорити про насильство в сім'ях, і люди почали звертатися за допомогою. Раніше такого практично не було. І враховуючи важкий психоемоційний стан мешканців нашої територіальної громади і мешканців нашої України в цілому, з якими доводиться з випробовуваннями зштовхуватися, тому випадки насильства, на жаль, збільшилися.
Угу.
І е, випадки як психологічного насильства, так і, на жаль, і фізичного насильства. І це насильство йде не лише з боку чоловіків, а періодично виникає і з боку жінок, і до дітей, на жаль, також насильство присутнє.
А як здійснюється допомога постраждалим? Як фахівці пропрацьовують? Скільки це триває?
В сім'ю виїжджає мобільна бригада соціально-психологічної допомоги.
Угу.
Складається, здійснюється оцінка потреб даної сім'ї, складається акт оцінки потреб. Якщо постраждала дитина, служба у справах дітей спільно з іншими фахівцями складається акт оцінки ризику дитини в даній сім'ї.
Якщо є потреба, направляється до кризової кімнати, обов'язково сім'я отримує соціальну послугу соціального супроводу. Залучаються різні суб'єкти взаємодії, щоб допомогти сім'ї справитися із складними життєвими обставинами, які в них виникнули. Обов'язково є робота з психологом, це як індивідуальна робота, так і групова робота. Коли мінімізовуються або коли зникають складні життєві обставини, фахівець із соціальної роботи все рівно продовжує цій сім'ї надавати послугу, веде випадок даної сім'ї, і ця сім'я постійно знаходиться в полі зору даного фахівця.
Давайте такий випадок розглянемо. От вилучили, не вилучили, звернулися до вас постраждалі від домашнього насильства, конкретно там жінка і діти, так? Чи одна дитина. Як з ними пропрацьовують? Скільки часу оце вона може перебувати в цій кризовій кімнаті? Ясно, що чекають, коли зміниться ситуація, але скільки часу чекають ось така от ситуація?
Термін перебування в кризовій кімнаті не може перевищувати десяти діб.
Угу.
Якщо є потреба, термін може бути подовжений за відповідного рішення директора центру та акту оцінки потреб, але загальний термін не може перевищувати двадцяти діб. І якщо є подальша потреба в поселенні даної особи до іншого центру, ми співпрацюємо з іншими фахівцями, ми співпрацюємо з іншими центрами, і особа буде направлена до іншого центру, де буде отримувати соціальні послуги.
Угу. І в цей час працюють психологи, так, працюють реабілітологи, і, відповідно, працюється також і, наприклад, з кривдником теж працюють якісь служби.
Так, з кривдником працює інший відділ нашого центру.
Угу.
Також береться особа, надається соціальна послуга соціального супроводу, але це зовсім інші фахівці працюють з кривдником і з сім'єю.
Угу.
Тобто, якщо це мати і дитина, працює один фахівець, з одного відділу з кривдником працюють зовсім інші.
Відповідно, з якими службами ви ще співпрацюєте, з ким співпрацюєте?
Слід зазначити, що в рамках по роботі з протидії та домашньому насильству є такий дорадчий орган, як міжвідомча рада, і до складу її входять фахівці різних структурних підрозділів, які безпосередньо дотичні до роботи по протидії домашньому насильству. Ми працюємо з сектором протидії домашнього насильства, відділу превенції, це сектор ювенальної превенції, відділу превенції, філія державної установи Центр пробації, також представники департаменту соціальної політики, освіти, охорони здоров'я, служби у справах дітей. Керівниця кризового центру «Ми поруч» до нас ходить, є членом робочої групи міжвідомчої ради.
Угу.
Тобто ми співпрацюємо з тими службами, які допомагають вирішити складні життєві обставини в даній сім'ї.
Угу.
А які профілактичні попереджувальні заходи проводяться протидії домашньому насильству?
В першу чергу це інформаційні заходи. Інформаційні заходи, які направлені на протидію домашньому насильству і недопущення домашнього насильства. Так, у нас тринадцятого вересня було в нашому місті такий інформаційно-профілактичний захід проведено до Всеукраїнського тижня громадянського суспільства, спільно нашого Центру соціальних служб, спільно органів Національної поліції, обласної правозахисної організації «Джерело надії», де було роздано інформаційні матеріали, де було донесено інформацію, що якщо є потреба звертатися до відповідних органів, які можуть допомогти. Також в нас у листопаді планується всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насилля. В рамках цієї акції завжди відбуваються флешмоби, завжди відбуваються круглі столи, тематичні зустрічі. В минулому році було встановлено такі червоні інформаційні лавки по нашому місті, які були направлені на те, що інформація має доноситися до відповідних структур, щоб люди не терпіли насильство в сім'ях, щоб люди зверталися за допомогою.
Угу. Угу.
І, звичайно, інформаційні заходи завжди проводяться в навчальних закладах нашого міста.
Угу. Ну, ви прийшли до нас на ефір з різними такими роздатковими матеріалами.
Так.
Розкажіть, що це за буклети?
Так, потім в дописі я обов'язково позначу, у нас є гарячі е, телефони мобільних бригад, це мобільна бригада наша місцева, у нас діє три мобільних бригади, одна бригада – це Вінницького міського центру соціальних служб, та дві бригади, які доповнюють нашу бригаду, це е, які фінансуються громадськими організаціями, номери телефонів тут зазначено. Також, якщо е, виникає потреба звернення до організацій, які можуть допомогти недопущенні домашнього насильства, можна цілодобово звертатися на лінію довіри з попередження домашнього насильства у Вінницькій області. Така функціонує за номером нуль вісімсот сімдесят п'ять нуль чотири сімдесят п'ять.
Давайте ще раз. нуль вісімсот.
вісімсот сімдесят п'ять нуль чотири сімдесят п'ять. Це лінія довіри з попередження домашнього насильства у Вінницькій області.
Угу.
Мобільна бригада, яка допомагає постраждалим від домашнього насильства за телефонами нуль дев'яносто три дев'ятсот п'ятнадцять шістдесят та нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятнадцять шістдесят. Звичайно, необхідно звертатися за номером сто два до органів Національної поліції. І е, можна, звичайно, звернутися до прозорого офісу, місто Вінниця, проспект Космонавтів тридцять, третій поверх, кабінети від триста першого до триста четвертого, це фахівці нашого денного центру е, соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства.
Угу.
І можна залишити звернення на сайті міської ради, якщо є потреба у допомозі даній сім'ї, яка постраждала від домашнього насильства.
Слухачам нашого українського радіо Вінниці повідомлю, що наш ефір також транслюється на ютуб-каналі Суспільне Вінниця. І якщо ви переглянете наш запис, то в кінці будуть телефони також озвучені, ми їх озвучили і будуть в першому коментарі прописані, за якими можна звертатися, власне, коли ви відчуваєте, що є домашнє насильство.
Ще таке питання. Якщо людина страждає від домашнього насильства, але їй важко повідомити, розказати, але це бачать інші. Ви можете, вони також звертаються? Є такі небайдужі, які кажуть, от в тій сім'ї треба її якби допомогти.
Так, звичайно. Звичайно, є випадки звернення небайдужих громадян. Кожен може зателефонувати за цими номерами, які я сказала. Кожен може підійти за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, п'ятдесят. На першому поверсі в нас є громадська приймальня, сто перший кабінет. Вона може повідомити, не називаючи свого прізвища, що за адресою, яку вона знає, чути крики, чути сварки, чути плач дітей, чути, тобто така, така ситуація, коли є щось незрозуміле і коли потрібна перевірка.
Угу.
Тоді наші фахівці виходять за даною адресою і з'ясовують обставини. Якщо вони підтверджуються, ці обставини, звичайно, залучаються інші фахівці, звичайно, надається допомога. Якщо обставини не підтверджуються, все рівно складається, здійснюється оцінка потреб та складається відповідний акт, але прописуються відповідні висновки, як сталася така ситуація, що це були за крики, тому, ну, тобто, конкретно розписується, що спровокувало ту ситуацію, з якою звернулася громадянка.
Успішні історії є, коли налагодилися стосунки, коли змогли, ну, повернутися в сім'ю.
Звичайно, практично кожна історія в нас завершується рано чи пізно успішним фіналом, але потрібна робота, потрібна робота і не тільки фахівців наших і психологів, потрібна робота кожного члена сім'ї, залучаються родичі, залучаються інші, якщо живуть члени сім'ї в даному помешканні, тому що спільна, спільна праця, вона приносить плоди і приносить плоди порозуміння, в першу чергу, в даній сім'ї і недопущення таких випадків в подальшому.
Угу. Власне, зараз у вас перебуває скільки дітей і батьків?
На даний час у нас в кризових кімнатах проживає дві мами, і в них троє дітей.
Угу.
Одна сім'я з однією дитиною і одна з двома дітками, які потерпіли від домашнього насильства.
А якщо до вас звертаються, а ліжкомісця уже зайняті, що тоді?
Ми контактуємо з іншими кризовими центрами. На жаль, нас не так багато, як хотілося би, але на особистих контактах, на, на контактах із суб'єктами взаємодії ми шукаємо виходи, ми шукаємо, куди поселити дану сім'ю.
Угу.
Жодна сім'я в нас не залишилася поза увагою. Ми надаємо допомогу спільними зусиллями.
То такі випадки все-таки бувають, що не вистачає трошки місця.
Поки що, поки що в нас в кризових кімнатах такого не було. Є особи, які відмовляються знаходитися в кризових кімнатах, шукають інші випад-, інші місця, де б їм би було зручніше, тому що інколи порушується питання навчання дитини в школі, як добиратися мамі на роботу з того місця, де в нас знаходяться кризові кімнати, і не всім це є зручним.
Угу.
Це була передача «З перших уст», і ми розмовляли про психологічну реабілітацію постраждалих вінничан від домашнього насильства в кризових кімнатах. Дякую гості студії за розмову. Виконувачці обов'язків заступника директора, начальниці відділу Вінницького міського центру соціальних служб Оксані Бровчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини, бережіть себе. Разом до перемоги!